Задачі на множення і ділення дробів. Дріб від числа, тобто частину від числа, знаходять множенням. Наприклад, у книжці двісті сторінок. Учень прочитав дві п'ятих книжки. Скільки сторінок прочитав учень? Ми знаходимо дріб від числа, частину від усієї книжки. Тобто повинні двісті помножити на дві п'ятих. двісті перших множимо на дві п'ятих, скорочуємо двісті п'ять і отримуємо вісімдесят сторінок. Отже, учень прочитав вісімдесят сторінок. Обернена задача. Учень прочитав вісімдесят сторінок, які становлять дві п'ятих усієї книжки. Скільки всього сторінок у книжці? В даній задачі є частина книжки, яка виражається дробом дві п'ятих. Тому, щоб знайти все число за відомим дробом, потрібно виконати дію ділення. Отже, вісімдесят сторінок – це дві п'ятих всієї книжки. Тому ми вісімдесят ділимо на дві п'ятих і отримуємо, скорочуємо, маємо двісті сторінок. Отже, в книжці двісті сторінок. Розглянуті задачі – це найпростіші задачі. Їх можна розв'язати, як ви бачите, однією дією. Розглянемо трошечки іншу задачу. У книжці двісті сторінок. Учень прочитав дві п'ятих книжки. Скільки сторінок йому ще залишилося прочитати? Дану задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб.
В книжці двісті сторінок учень прочитав частину книжки. Щоб знайти дріб від числа, потрібно помножити двісті помножити на дві п'ятих і отримати вісімдесят сторінок. Друга дія в цій задачі. Так як вісімдесят сторінок учень прочитав, то для того, щоб знайти, скільки сторінок залишилося, ми повинні від двохсот відняти вісімдесят. Отримаємо сто двадцять сторінок. сто двадцять сторінок залишилося прочитати. Другий спосіб цієї задачі. Учень прочитав дві п'ятих книжки. Яку частину книжки залишилося прочитати? Всю книжку дробом ми виражаємо як одне ціле. Тому першою дією від одиниці віднімаємо дві п'ятих. І отримуємо п'ять п'ятих відняти дві п'ятих, три п'ятих частини книжки залишилося прочитати. А тепер знайдемо, скільки це сторінок. Як, скільки сторінок від усієї книжки становить дріб три п'ятих. Для цього ми двісті помножимо на три п'ятих. двісті перших множимо на три п'ятих. Після скорочення отримаємо сто двадцять сторінок. Отже, сто двадцять сторінок залишилося прочитати. Перший спосіб сто двадцять сторінок і другий спосіб також отримали сто двадцять сторінок.